Добрий день! Це подкаст про зв'язок античного Риму із сьогоденням. Епізод 2. Календар. Сьогодні 6 травня 2025 року. І не дарма я звертаю вашу увагу на дату, тому що сьогоднішня тема стосується саме календаря та його походження. Також поговоримо про походження назв місяців та днів тижня. Римляни почали вимірювати час ще в 753 році до нашої ери, тобто дати заснування Риму. Римський календар був винайдений Ромулом, першим царем Риму та засновником міста, як ви вже знаєте. І цей календар був місячного типу, тобто він базувався на місячних циклах тривалістю приблизно 29 днів. Кожен місяць починався з так званих календ або новолуння, як ми називаємо це сьогодні. Іди – це час повного місяця, що також визначало середину місяця. В принципі, теж так само, як і сьогодні. Нони – це час між календами та ідами. Перший римський календар був поділений на 10 місяців загальною тривалістю 304 дні. За ними слідував зимовий період, що тривав близько 61 дня. Відлік наступного нового року починали з березня, коли стартували польові роботи. І цей місячний календар не збігався із сонячним циклом, на жаль, і це спричинило деякі проблеми в сфері сільського господарства. І вже за 40 років, тобто в 713 році до нашої ери, другий цар Риму, Нума Помпілій, вніс поправки до існуючого календаря. Він іменував 2 місяці нових, січень і лютий, в зимовому періоді. Таким чином, цей оновлений календар містив 355 днів, що було ще недостатньо, тому що сонячний цикл – це 365 днів, і римляни вже про це знали. І щоб компенсувати цю різницю, раз на 2 роки додавали місяць Марцедоній тривалістю 22 або 23 дні. У той час кожен місяць римського календаря вже мав свою назву. І перші місяці року були найменовані на честь головних римських божеств. А починаючи з п'ятого місяця, кожен місяць мав назву, що засвідчувала його порядковий номер. Наприклад, Квінтіліс – п'ятий, Секстіліс – шостий і так далі. Тобто ці назви були пов'язані також з латинськими цифрами.
Згодом п'ятий місяць був перейменований на честь Юлія Цезаря. Це вже ми говоримо про період близько 8-го року до нашої ери, а шостий місяць на честь імператора Августа. Багато сучасних європейських мов також мають назви місяців, як в античні часи. Але в українській мові назви місяців не пов'язані ані з божествами, ані з латинською мовою. Здавна українці пов'язували назви місяців із погодними явищами, а також із господарською діяльністю. Ось, наприклад, серпень походить від слова серпанок, що використовувався під час жнив наприкінці літа. А жовтень, наприклад, пов'язаний зі зміною кольору листя на деревах в середині осені. Але давайте повернемося до другого календаря від царя Нуми Помпілія і подивимося, як він далі реформувався і сформувався в сучасний. Ось у 46-45 роках до нашої ери, наголошую, календар зазнав реформ за ініціативою Юлія Цезаря. І це той час, коли виник знаменитий юліанський календар більше 2000 років тому. Отже, Юлій Цезар запросив Сосігена Олександрійського з Єгипту, відомого математика та астронома того часу. І цей науковець запропонував взяти єгипетський календар, сонячний календар, звісно, за основу і покращити існуючий на той час календар. Отже, за юліанським календарем, оновленим, тривалість року становила вже 365 днів. Так само збереглось 12 місяців. Але Цезар також запровадив високосний рік, додавши один день до останнього місяця року, тобто лютого, раз на 4 роки. Все як сьогодні. Отже, юліанський календар почав активно використовуватися по всій Римській імперії і дійшов до наших днів. Зараз давайте поговоримо трішки про дні тижня. Адже стародавні римляни також дали назви цікаві кожному з днів тижня. Але багато століть римляни не рахували навіть дні тижня. Вони прийшли до цього, до семиденного класичного тижня лише в першому столітті до нашої ери.
Походження назв днів тижня було пов'язане із сонцем та планетами, оскільки астрологи того часу вважали, що небесні тіла керують світом по черзі. І таким чином римляни також ототожнювали кожен день із певним божеством і відповідним небесним тілом. Отже, тогочасні імена місяців та днів тижня вплинули на формування назв цих місяців і днів в багатьох мовах, в сучасних мовах. Наприклад, в італійській мові вівторок – це мартеді. На латині вівторок – це Martis Dies, тобто день Марса, а Марс – це бог війни. Тобто вівторок, мартеді – це день, присвячений Марсу, богу війни. А ось, наприклад, п'ятниця також в сучасній італійській мові позначається як венерді. На латині воно звучало як Veneris Dies, тобто День Венери, день богині любові та краси. В українській мові назви днів тижня в основному пов'язані з системою нумерації днів у тижні. Наприклад, середа походить від слова середина, тобто середина тижня. Все просто і зрозуміло. А четверг, наприклад, пішло від слова четвертий, адже він і є четвертим днем у тижні. Так, знову давайте повернемось до календаря, до юліанського. Протягом багатьох століть його використовували в Європі в основному. Але оскільки значення сонячного року в цьому календарі було трошечки більше, ніж фактичний сонячний цикл, а якщо бути точними, на 11 хвилин кожного року, то за 1500 років, навіть трошки більше, накопичилась різниця в 11 днів. Аби бути точним, в кінці 16 століття. На той час на престолі папському був Григорій XIII, і він вирішив якось компенсувати цю різницю і впровадив григоріанську реформу, тобто григоріанський календар. І таким чином в один день люди лягли спати 4 жовтня 1582 року, а прокинулися 15 жовтня цього ж року, слава Богу, 1582.
Григоріанський календар дуже схожий на юліанський, тобто його тривалість 365 днів, зберігається високосний рік раз на 4 роки, але є одна невелика, але дуже важлива відмінність. Це так звана точка відліку часу. В юліанському календарі це був день заснування Риму, тобто за сучасними стандартами 753 рік до нашої ери. А в григоріанському нульова точка або точка відліку часу – це був рік народження Христа. Якщо ви подивитесь на логотип цього подкасту, там римськими цифрами написано 2778, тобто це рік від дати заснування Риму. 2025 плюс 753 і отримуємо 2778 рік. Отже, такий ще невеликий момент по юліанському календарю, точніше по григоріанському. Багато країн не поспішали його впроваджувати. Звісно, першими його впровадили Італія, Іспанія і Португалія. Це країни, де католицький вплив історично був дуже сильний. А ось, наприклад, Німеччина та Голландія не поспішали його впроваджувати. Вони його прийняли лише в 1700 році. І, наприклад, Англія в 1752 році, а Китай вже в 20 столітті, 1912 рік. От. І наразі григоріанський календар використовується як база у всьому світі. Отже, ще такий невеличкий момент, що Православна церква до сих пір використовує юліанський календар. Тому в багатьох православних країнах і по сей день Різдво святкують 7 січня. От, із-за цього 13-денного розриву. У мене все. Дякую за увагу і почуємось в наступному епізоді.